Я не знаю, чи ви в курсі про це. Путін їздив до шаманів, це ми вже сказали, я думаю, що ви в курсі. І от як пророцтво, якому, яке йому там дали шамани. Я от зараз хочу це пророцтво прочитати. Я просто ще нагадаю, Путін вже готується до ядерної війни, і він же фактично для себе прийняв рішення, що він буде застосовувати ядерну зброю. Ну, він для себе так вважає. Так от пророцтво. Птах, який горить, несе перемогу, але і смерть. Таке пророцтво йому дали шамани. Це, до речі, відбулося вчора.
А, ну, що тут скажеш? Ну, по-перше, щодо ядерної зброї. А, уявімо, що а, м, декілька поколінь прапорщиків передавало зброю одне одному і розписувались в амбарній книзі. А там, як ми знаємо, крім дорогого урану, є ще досить дорогі золоті, платинові плати. Тобто це дорога річ. І сімдесятих ніхто туди не заглядав, а так передавали одне одному. І в мене є підозра, що там ще десь в кутку насрано. А воно нікуди полетіти не може, тому що ну, це дуже важка історія, яка потребує десятків тисяч людей. О, мій кіт згоден з цим. Десятків тисяч людей, які отримують величезні гроші, які дуже віддані справі, які дуже навчені, щоб вони працювали день і ніч над цим. Як ми бачимо, як працює російська армія, славнозвісна, таких десятків тисяч людей в Росії зараз просто нема. Просто їх нема. І тому я думаю, що єдина надія Путіна на шаманів, але ем, тут така історія, що шамани, вони ж працюють е, на роботі за гроші. Їм сказали, прийде головний, ви йому щось таке скажіть. Вони йому щось сказали, так що можна зрозуміти, що птиця летить, вогонь горить, е, всі перемагають, а всі вмирають. Як хочеш, так і думай. Але оця пристрасть до шаманів, вона досить така комічна, як для людини, яка вважає себе таким оборонцем скреп, православ'я, традицій і всього такого іншого. Справа в тому, що християнин з нього такий же самий, як і філософ, як і історик, як і прихильник шаманів, тобто, ну, якось не дуже. Але дуже приємно сходити до когось, хто тобі, тебе потримає за лапку і скаже: Вова, не переживай, все буде добре.
Так а що тоді його священик Кирило, він погано тримає за лапку того Путіна?
Хочеться ще чогось більш цікавого, більш такого потойбічного. Кирило, він же ж в бубон не б'є, він же ж людина досить вже підстаркувата,
Ну, у нього кадило є.
але звуку нема. Звуку нема. Є кадило, і він передбачуваний. Зарані відомо, що скаже Кирило. А, а шамани, вони цікавіші до того, ну, це ж Шойгу його туди повіз, вони там його зціляли, лікували, і взагалі, ну,
До речі, подейкують, що саме за це Путін вибачає, пробачає Шойгу ці всі поразки, які зараз є на фронті, що саме Шойгу його ввезе в тайгу, Шойгу в тайгу, його ввезе і там зустрічається з шаманами. І тому Шойгу поки що на посаді.
це одна версія, а інша версія, що, можливо, Путін насправді не дуже вкурює, що відбувається, бо я не можу сказати, що він людина божевільна, він людина досить раціональна, але справа в тому, що рішення, які ми з вами приймаємо, вони залежать від тієї інформації, яка в нас є. Скажімо, ми дивимося в вікно, бачимо, що там дощ, і беремо парасольку. Або дивимось в телефон і бачимо, що холодає, і вдягаємо теплу куртку. Уявіть собі, що в телефон ви не дивитесь, як це робить Путін, бо в нього нема телефона, він не вірить в інтернет і в усю цю потойбічну американсько-гейську історію. І м- замість вікна в нього екран. І що на цей екран, що йому показують на цьому екрані? Йому показують сонечко. І він вдягає шорти. І оскільки на нього його, скажімо, весь час підігрівають, то в нього відчуття, що там нормальна погода. Так само і з війною. В нього є відчуття, я впевнений, що насправді победоносне русське оружие, победоносно шествує, і ніяких котів нема, і ніяких українських перемог нема, а кіт є, і перемоги є, просто Путін про це не знає. Бо йому докладають люди, які дуже бояться принести погану новину. І оця історія, коли тобі бояться сказати, що насправді відбувається, це насправді одне з пояснень блискавичних перемог українського війська. Бо крім нашої звитяги і фантастичного планування військових операцій і мужності українських бійців, є ще історія про те, що насправді москалі настільки не довіряють одне одному, настільки не довіряють старші командири, настільки не довіряють молодшим, що вони не в змозі прийняти рішення оперативно, прямо там. Тобто всі рішення приймаються через е, першу особу, командуючого фронтом і так далі. А оскільки е, всім насправді командує Путін, ну, е, з історії ми пам'ятаємо, що коли е, в Другій світовій війні почав замість маршала Гудеріана чи будь-якого іншого майстра, маршала командувати Гітлер, на цьому все закінчилось. І уявіть собі, є такий властитель, як він вважає, половини світу, який не дуже чітко вкурює, що відбувається назовні, якому брешуть, який не знає насправді, що і як. Ну, його єдина надія, що Шойгу звезе в тайгу, і там шамани все розкажуть. Бо шамани завжди правду говорять, це, це відомо.
Так, відомо. Слухайте, якщо ви вже згадали Другу світову війну, я теж хочу її згадати, але трошки в іншому контексті. От ви кажете, ну, як коли Гудеріан, це відомий німецький танковий просто, як би так правильно сказати, ну просто танковий володар, так можна його так називали. Коли його прибрали, там почалися поразки. Але була іще одна людина, її звали Гіммлер, і оця людина, вона займалася дуже цікавими моментами. Наприклад, вона створила таку організацію, як Аненербе. Ви про це знаєте, і ця Аненербе займалася окультними практиками і окультними науками, і фактично весь Третій рейх був побудований на окультизмі. Ми зараз бачимо, як Путіна, до речі, порівнюють з Гітлером, і це вже не якісь там, знаєте, кілька людей. Світова преса його малюють вже просто з вусиками, все, Гітлер – це нова реінкарнація. І ми бачимо, як Путін теж, він схильний до шаманства, до окультизму. Зрозуміло, що Гітлеру окультизм не допоміг, та і Путіну буде теж саме так. Але як ви можете пояснити оцю схибленість на окультизмі та шаманізмі?
Дивіться, почнемо з фундаментальних історій, якщо в нас є трохи часу.
Будь ласка.
Що є природа влади? Про це написано в дисертації, і насправді ніхто з філософів чітко не уявляє, як це працює і чому люди підкорюються владі одній і не підкорюються іншій, звідки вона взагалі береться. Тут ще є дуже важлива історія, тобто природа влади і її передача. В Росії, на відміну від цивілізованих країн, де на сьогодні природа влади, вона, вірніше, механіка приходу до влади, вона зрозуміла. За тебе голосують люди, ти переміг на виборах, є опозиція, яка не перемогла, і є влада, яка перемогла. Бум. Далі вони працюють. І всім чітко відомо, хто стане, з якого пулу візьметься наступний прем'єр-міністр Британії, або наступний президент Америки, або наступний президент України.
Е, хто стане замість Путіна, невідомо. Нікому, в тому числі і йому. І він чітко усвідомлює, що він насправді прийшов до влади, бо так карти лягли. І він вважає, що його Бозя поцьомав в лобік. Це щось загадкове і містичне. І оскільки це відбулося в такій, ну це не має раціонального пояснення, то він шукає інших містичних моментів, які можуть йому допомогти утримати владу, вибрати правильного наступника і е, перемогти в абсолютно ірраціональній війні, яку він розпочав, ну, ну, з якогось фантастичного бодуна. Бо в мене була розмова з низкою західних журналістів в лютому цього року, і я був на сто відсотків впевнений, що не буде вторгнення. І мені за це навіть не соромно, тому що е, всі раціональні, е, все раціо вказувало, що цього не може бути. Бо він приречений, просто приречений на поразку. І е, пряме вторгнення в Україну – це був абсолютно самогубчий крок. Але він приймав його не з раціональних е, причин, а з якогось аненербе подібного, якогось містичного траляля. Ані то це була дзеркальна дата, як сказала ваша колега, або шамани сказали, або йому Дугін щось важливе з Ільїна вичитав, і Ільїн сказав: «Вова, давай, все буде хорошо». І тому він все глибше і глибше занурюється в оце марення квазіокультичного штибу. Я знаю, що на території тимчасово окупованого Криму проводили більше археологічних експедицій за часи, за ті часи, що він є анексованим, аніж за двадцять років до того. Чому?
А ви знаєте, що вони шукали, до речі?
Бо а, так, вони шукали російською, це називається коп'є судьби, українською це звучить надто краще, набагато краще, це спис долі. І вони саме тому, мабуть, Крим в нас анексували, щоб знайти оцей спис долі. В...
Не тільки це, вони ще шукали там золоту колиску, золота колиска, ще вони її шукали, і причому навіть Путіну її якби подарували таку собі символі, символічну колиску. Але, напевно, ви теж знаєте, що не тільки Путін проводив масові розкопки саме на території Криму. Німці, німці взагалі вважали, що це їх історична Готландія, і вони теж вважали для себе Крим сакральним, і особливо Севастополь, чи, як ми називали, Корсунь.
Абсолютно. І це така для, для людей, що знаходяться в важкому марині, оця історія навколо Севастополя, Херсонесу, для німців то було, то була Готландія, для Путіна це була, на його погляд, важлива історична купель, де, на його погляд, хрестили Володимира. Бо йому важливо було вказати, що насправді не Київ, не Київ був важливим містом в історії, а Херсонес, і тепер він у нас, і тепер ми справжня держава. І їм, ясна річ, важко, бо, на жаль, на той, на той момент, що Москву заснували, Київська Русь, Київ-князівська Русь існувала, і Анна Київська вже царювала в, у Франції, а інша донька Ярослава Мудрого стала королевою Норвегії, а Москва ще, Москви ще не було. І їм, ясна річ, важко жити без такого фундаменту, бо вони відчувають таку собі онтологічно-окультну таку діру, яку вони намагаються закрити завоюванням України.
Угу.
Бо ем, я хотів би, щоб мені хтось пояснив більш раціональний сенс цього дебільного вторгнення. Дивіться, як вона посміхається. Ой, ой, я прямо як Путіном стою.
Пане Олексію, а от слухайте, а людина, яка може прийняти рішення, наприклад, про застосування ядерної зброї на підставі того, що тобі сказали шамани, це взагалі е, людина притомна?
А, проблема в тому, що санітари не можуть до нього доїхати, бо там охорона стоїть, і хто ж викличе санітарів до е, такої поважної людини. Так, е, санітари не їдуть, і тому ми маємо розхльобувати цю кашу, що він заварив, і привести до нього все ж таки санітарів. Я думаю, що вони будуть говорити українською.
Ну, знаєте, от нам зараз в Вайбері пишуть, що конотопські відьми теж свою роботу роблять прямо зараз.
О, да. А, і я дуже пишаюся знайомством. Жінка мого доброго друга Руслана Горового, Людмила, написала вірш.
Так. Авторка оцієї, цього вірша, який просто став настільки популярним, захмарно популярним.
Абсолютно. І я читав відгуки москалів, які реально налякані. От прям реально налякані. Я бачив дослідження, що понад сімдесят відсотків росіян керуються гороскопами, що вони читають в інтернеті для прийняття того чи іншого рішення.
Мені здається, що краще орієнтуватись, наприклад, біржовими якимись стрічками або соціальними дослідженнями.
Тобто ви зараз кажете про те, що через хворобу Путіна на шаманізм, окультизм і російське е, суспільство теж хворе.
Я думаю, що насправді все навпаки, тому що Путін, він же ж не з Марсу прилетів і якось зачаклував Росію. Він відповідь на запит сучасної російської нації, яка вона є, і він плоть від плоті і кров від крові. І зараз є історія серед деяких е, західних інтелектуалів, пацифістів про те, що е, це Путін поганий, росіяни хороші, тому ми маємо е, пускати ті, хто е, тікає від війни, е, а насправді не хоче брати участь в тому, що вони вчора схвалювали, тобто в вбивці, вбивстві українців. Ми маємо їх приймати у себе. Це величезна помилка, і з цього приводу хочеться згадати, що в Бучі, в Ізюмі, в сотні інших містах і містечках вбивав, гвалтував і катував не Путін, а саме росіянці. І він є, він від них. І його схильність до окультизму так само ем, притаманна всій нації, якщо їх можна назвати нацією.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам, Олексій Ковжун, політичний консультант та медіа-аналітик, зараз був з нами.